Друзі, всім привіт! Ви на каналі Habot News. В цьому відео ми поговоримо про два танки, які ще досі тестуються, але їх долю можна цілком передбачити. Знайомтеся, американський МБТБ та чеська DBV-152. Перший тяж, а друга ПТ. До речі, ця DBV-152 буде першою ПТ Чехії 10 рівня. Тож вже зараз ви бачите їх на екрані. Зовнішній вигляд ви побачили, тож зараз скажу те, що вони можуть бути і де вони будуть. Думаю, по назві відео або по прев'ю вже не секрет, за що вони, тож їх можлива доля в конструкторському бюро, яке вже буде доволі скоро, приблизно після Нового року. Тож сьогодні буде огляд цих двох танків, далеко не розбігаємося, бо ми починаємо. Першим на огляді візьмемо МБТБ, це американський тяж 10 рівня. І він, я наголошую, акційний. Раніше в нього була циклічна гармата, але її змінили на барабанну, на цілих 5 снарядів з механікою до зарядки. І вже зараз на п'ятій ітерації супертесту йому дали барабан, як у французької ЛТшки 9 рівня Шармле 75, який був у новорічних коробках 2024. Раніше, як я вже говорив, гармата була звичайна, циклічна, з хорошою альфою в 420 одиниць, ХП вилітало, хорошим часом зведення в 2.21 та з хорошою влучністю 0.33. 120-мм калібр гармати із хорошою стабілізацією в 0.14 від повороту корпусу і в русі 0.8 і від повороту башні. Було доволі непогано 0,8. Пробій 265 мм на ББ і 330 на кумулятивних снарядах. До речі, ще й перезаряджання гармати було без обладнання, без екіпажу 9,59 секунд. В основному він був хорошим і збалансованим танком, але люди так подумали і вирішили, що випускати його таким, то він буде просто звичайним, як і всі танки. І тут вони вирішили йому дати механіку з дуже всратою дозарядкою. А саме за механіку дозарядки я нічого не маю проти, коли вона правильно зроблена. Але коли в танка 5 снарядів і перший снаряд перезаряджається 21 секунду, це жах настільки повний, що арта об'єкт 261 майже за цей час встигає перезарядитися та дати вам тичку. Та що ж там говорити, навіть Каливан встигав швидше перезарядити свої два снаряди. Ще приклад наведу: вафля 10 рівня швидше перезаряджається, чим він. Бо якщо ви почуєте, скільки в нього повна перезарядка всього барабану, то ви впадете в гарячку. А я хочу, щоб мої глядачі були здорові, тому трішечки пізніше викрию всі карти.
Тож ви, можливо, думаєте, що тут звичайна дозарядка, і навіть вже точно незворотня. І тут ви знову не праві, бо вона тут схожа на Ліона, італіянського СТ 10 рівня, який теж був за конструкторське бюро. Ну так от, перезарядка вже другого снаряда 7,67. І я скажу одразу, це найшвидший снаряд в барабані. Третій снаряд перезаряджається 9,59, четвертий 11,51. І останній, п'ятий, увага, теж 21 секунду. Ну, як я й говорив, тут дуже галіма дозарядка. І гаразд, якщо б тут час перезаряджання між пострілами був, наприклад, 2 секунди, то він тут 2,5 секунди. Вся механіка в танку максимально погана. І зараз увага! Беріть льоду або снігу, у кого вже випав, бо в кого є, воду у полтавського палія, бо зараз буде спекотно. Майже 71 секунда. Це хвилина і 11 секунд. Навіть вафля на його фоні ще танк скорострільніший. І що ж я тут тільки про дозарядку бубню, давайте розглянемо інші ТТХ. Стабілізація з хороших 0,14. Понерфили до 0,24. Якщо дуже погано, у вас при їзді коло зведення буде на весь екран. Стабілізація від повороту башні не чіпали, як була 0,8, так і залишилася. Пробій з 265 мм знизили на 260 мм, шкоду з пострілу з 420 на 400. Кумулятиви змінили на підкалібри і дали йому пробиття в 320 мм. І тепер як важко і не хочеться розповідати вам, але йому дуже сильно порізали броню. Якщо він раніше був звичайним американцем, тяжем з КВНом і хорошою броньою башні, то зараз йому броню башні зарізали на 150 мм, із 350 на 200 мм. Броню бортів башні з 150 на 90 мм. Вуаля, бабаха, привіт! Міцність машини з 2200 на 2100. Ну і корпус теж сильно так йому дісталося. В лобі з 200 мм на 105 мм, борт корпусу з 90 на 30. Якщо раніше в башні треба було вицілювати ліву щоку або коло маски, щоб його пробити, то зараз він пробивається в силует. По мобільності, що ж там таке? 40 км на годину та додали 15 зверху. Тепер він їде 55 км. Віднімаємо 5 км по паспорту, як то кажуть в кавичках. Невідомо, як він буде їздити, тому що таких цифр ми просто не бачимо. Питома потужність майже 17 та підняли на 18,33. Потужність двигуна з 1000 кінських сил знизили на 825. Ну і огляд з 420 на 400.
І з цими ТТХ від четвертої ітерації супертесту він виглядає дуже погано. Одним словом, до його переробки він був навіть, забираю свої слова, не те, що звичайний, а він був дуже комфортний. Але його дуже сильно погіршили, і якщо саме він буде за конструкторське бюро, то це буде, на мою думку, погана ідея, щоб його брати, бо це вже натягнута СТ натяжа. А я думаю, що цей танк буде відсотків 90 за конструкторське бюро. Тому готуй 50 тисяч голди, якщо хочеш отримати номерок в перших рядах, або готуй 125 мільйонів срібла. І тепер із змінами з п'ятої ітерації супертесту. Що ж тут зробили? Тепер нам дали ще шостий снаряд до барабану. Вистрілюються снаряди при одному натисканні на кнопку, і два снаряди із перезарядкою майже в 0,25 просто вилітають. Тепер тут касета на 3 снаряди, по 2 у кожному, 3 кліки по 2 снаряда та перезаряджання між кліками в 3 секунди. Таким чином з барабаном можна видати 2400 середньої шкоди. Якщо порівняти з змінами щодо четвертої ітерації супертесту, то перезаряджання всього барабану із 43 секунд на 38 секунд, перезаряджання всередині магазину з 2,5 на 3 секунди, боєкомплект із 50 одиниць на 60. І завдяки цій механіці ДПМ в танку дуже виріс. На ББ і підкаліберах ДПМ змінився з 2588 на 3193. З цією механікою він виглядає трішки цікавіше. Ну і відповідно, що ви бачили, у нас є у Лести аналог танка. Ну, можна сказати, що в кавичках аналог. Тому що там є ПТ-САУ, яка має скільки там 12 снарядів і по 700 одиниць вилітає, тобто 5000 з барабану чи 6 там, це дуже круто, типу. Ось щось наподобі того у нас буде у вигляді тяжа, без броні, без стабілізації і так далі. І відповідно, що ми маємо другий танк, це ПТ Чехії 9 рівня, DBV-152, який по зовнішньому вигляду дуже схожий на САУ Гвоздика. Ну воно і понятно, звідки танки зрисовують. До речі, де цей танчик може з'явитися, я думаю, що може з'явитися на аукціоні або на чорному ринку цей ДБВ, який буде скоро із вимивкою золота та срібла. Тож давайте більш детальніше по ТТХ. Маємо волину, дрин, бревномет 152 калібру з несоромною альфою в 770 одиниць і з несоромним пробиттям на ББ в 275 мм і 325 на кумулятиві. Пробій на ББ хороший, а от кумулятив нічого дивовижного, не 360 та не 400, хоча навіть якби було 420 як у Яги, то леопарда в лоб ти можеш навіть не пробити, буде рикошет кумульом. Час перезаряджання 19:27, це без обладнання, дуже довго, але все ж таки десь около 15 секунд будемо мати. Час прицілювання 1,73, що дуже швидко, але є деякий нюанс, нивелює цей час зведення. Розкид 0,33, як для такої дубіни, це дуже хороший розкид, але я думаю, що його пофіксять. Гармата опускається на 7 градусів, непогано, до речі, донизу, але в нас Заднє розташування башні, тобто ці 7 не відчуваються, а піднімається всього на 15 градусів. Тобто десь на кручі ви захочете під'їхати під горку і дати комусь в низинку, так щоб і башня злетіла, то ні, так не вийде. В деяких випадках буде малувато цього. І ось ми підійшли до того нюансу, про який я й говорив, і це стабілізація. При русі обертанні корпусу стабілізація 0,30. Бляха, це в прицілі поміститься мінімум зірка смерті. При обертанні башні ситуація не дуже краща 0,20. І цей нюанс дуже буде заважати грати, бо якщо навіть дунути на машину, стоячи, то коло зведення буде увесь екран. Якщо ви, упаси господи, будете ще на ходу їхати і цілитися, то, як я й вже говорив, поміститься зірка смерті. А це ж ще і ПТ, і стабілізатор сюди поставити неможливо, тому доведеться терпіти цю стабілізацію. Швидкість польоту снаряда на ББ 1160 метрів, дуже хороший показник, а от голдовий кумуль летить 880 метрів, дуже повільно. Бабуся в аптеку зранку швидше збігає, ніж снаряд долетить. Боєкомплект малий, 35 одиниць, але з таким перезаряджанням в принципі достатньо. Рухливість. Максимальна швидкість вперед 50 км, задній хід 18 км, потужність двигуна 750 кінських сил, питома потужність 22,06 кінських сили на тонну. По рухливості вона доволі рухлива. Діапазон повороту гармати в градусах 180, тобто 180 вправо, 180 вліво. І повне обертання башні типу 360. Ну щось незрозуміло, чи буде якась механіка, чи щось таке. Бронювання танку, а його тут немає. Бронювання корпусу 70 в лобі, 30 в бортах і 30 в кормі. У башні 140 в лобі, 60 в бортах і ззаду 30. Очки міцності малуваті, всього 1800 одиниць. Маскування, ну, стоячи 18%, а в русі 11%. Доволі таке собі. Огляд 390 метрів, танк просто звичайний по ТТХ. З унікального в нього тільки зовнішній вигляд. Моя думка, хто з них буде за конструкторське бюро, то це МБТ. Він, як я і говорив, не раз проходив ітерації за останні 2-3 місяці, апи, нерфи, і знову таке відкат-підкат, і щось для нього шукають новеньке. Але і DBV-152 не поступається. Просто, скоріше за все, один з них буде. І як я й раніше говорив, що буде ще якась двіжуха із новеньким танком на чорному ринку. Тому, друзі, кому сподобався відос, лайкосик вперед, коментар для просування даного відео і, відповідно, підпишись на канал. Обов'язково не забувай, що у нас проходять стріми, приходь на стріми, там можна отримати багато задоволення і, відповідно, що прийняти участь у якомусь таємному розіграші тільки для підписників. Тому, друзі, всім дуже дякую, слава Україні, героям слава та героїням. Тихого та мирного неба. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я. Зустрінемося в нових відеороликах. Пока-пока.